Вітаю, друзі! Олексій Ляшенко, перше листопада, традиційні п'ять хвилин. І вчора вісімнадцять сорок п'ять вісімнадцять сорок вісім, різниця три хвилини, в Бериславському районі на Херсонщині наші підрозділи зенітно-ракетної бригади воздушного командування е, «Південь» збили два російських вертольота або гелікоптера Ка п'ятдесят два. А перед цим ще був один Мі вісім. Так, хлопці, держати. Так ми робимо нашу перемогу. Так ми, так ми з ними воюємо. І так ми їх нищимо. Просто нищимо так, як хочемо. Хоча вони, як сказав самий негідний, самий гнилий, самий резиновий жопник Росії, мы отомстили, ударив по українським об'єктам енергосистеми за наші кораблі. Ми не вони. Ми не чмошники. Ми, вибачте, не презервативи. Ми не резинові сраки. Ми воюємо з армією. І ми знищуємо військові підрозділи. А вони знищують дітей. Вони знищують людей. Вони катують нас холодом, голодом, світлом і так далі, і так далі. Це держава катівня. Але зараз вже дванадцять країн нам будуть постачати енергетичне обладнання. І не треба пищати, кредити, медити. Друзі, ніхто копійки з нас, по крайній мірі, зараз не бере. А далі розберемося. Нам би зміюку вбити ядовиту. А постачати нам будуть Ізраїль, Ізраїль, Іспанія, Італія, Литва, Німеччина, Північна Македонія, Польща, Республіка, Корея, Словаччина, Словенія, Фінляндія та Франція також е, визначаються, що будуть постачати. Це вже буде чотирнадцять держав.
І це браво, друзі. І це браво, браво, Німеччина. Дякуємо, Ізраїль, що ви починаєте хоча б так потихеньку думаєте. Браво, Франція. Люди переосмислюють, люди бачать, люди розуміють, що твориться. Але є такі, що не розуміють. І тут нашому Міністерству закордонних справ треба, я вважаю, втрутитися, поки Павелко там, не знаю, тікає, ховається, у нього там обшуки, якісь там у нього, а, я маю в виду Павелка, голову футбольної асоціації України, да? Или Федерації України. Він десь же чи в бігах, чи ще десь, чи ще щось. Ну, тут я вважаю, в цей час ФІФА надає російському каналу Матч Т В право на показ чемпіонату світу. Це як? Може, треба, щоб ракета прилетіла у ФІФА? Або в домівки тих працівників ФІФА? Може, це їм потрібно? Тоді вони змінять свої, своє ставлення. Поки українські діти, поки наші діти будуть сидіти під обстрілами, без світла, без води, іноді без їжі, в підвалах і так далі, росіяни будуть сидіти, дивитися футбол. Ох, не, ще не, ще несправедливий світ. Ох, несправедливий світ. І я вважаю, що і Міністерство закордонних справ, і Міністерство спорту, де Федерація футболу, без Павелко хоча б, треба вставати і щось робити. Так, як робите ви, друзі, всі. Подобаєчки ставите, ділитесь, коментуєте, підписуєтесь на мій канал в Ютубі. Дякую вам і за ваші донати, і за все те, що ми робимо, що ми разом. До вечора, ввечері буде цікаво нам, друзі. Україна переможе!